Про свого обранця жодною конкретною інформацією не володіє, але одружилася. Працює? Здається, у нього свій бізнес, промимрила Аня. А житло? Квартира своя. Ремонтує. Завершить і переїдемо туди жити. Паспорт бачила? Там такі пристрасті. Украли у нього сумку. А там і паспорт, і права, і ще купа якихось ділових паперів. Він навіть машиною не їздить, щоб закон не порушувати. А машина, знаєш, яка в нього крута? Весело розповідала Аня. Марення сивої кобили, казка для наївних дуреп. Очевидно, для мене. Але не для Ані, що захлинається слинами. І як нам бути, поцікавилася у матері, коли поїхала сестра. А якщо все таки є? Аня матиме чоловіка, а внучка батька. Ні, брехня. Все брехня. Авантюриста Альфонс. Мати замислилась. І хочеться, і колеться. А ми його в гості запросимо, розговоримо, може, і на брехні спіймаємо. Висунула ідею мама. Запросили. Обов'язково прийдемо, запевнила нас Аня. Не прийшли. Він захворів. Про цей сумний випадок повідомила нам Аня, приїхавши на урочисту вечерю із дочкою. Натомість радісно демонструвала обручку на безіменному пальці. Він мені руку та серце запропонував. Заяву подамо, коли нові документи виготовить. І мати повністю перейшла на бік Ані. Подивилася на каблучку. Хм, як і думала, проби не було. Це тому, що зроблено на замовлення. Пробу треба ставити, їхати до столиці. А як їхати без документів? Мама заборонила мені втручатися, ну і добре. Сестричко, привіт. Поручителем у мене будеш? Васі кредит потрібен. Півмільйона. Терміново для бізнесу. А паспорт йому лише післязавтра видадуть. А без нього він не може зняти гроші зі свого рахунку. Допоможеш? Ось і вирішальний крок, заради якого і підгодилася дурочка Аня. Хм. Звичайно, допоможу, відповіла я і виїхала назустріч. Папери, які потрібні банком, я не взяла. Зате захопила зі собою запальничку. Я підійшла до радісно усміхненої сестри, вирвала у неї банківські документи і кинулася до урни, дістаючи запальничку. Встигла спалити. А Вася зник. Мама з Анею досі не розмовляють зі мною, ну і нехай. Натомість виплачувати півмільйонний кредит замість афериста їм не доведеться.